Якщо би сказали, що сапка буде.
Идемте сюда, сюда идемте.
Оце біля моєї хати рванули там два снаряди. Дві, дві, дві міни. А тут снаряди сюди всього розірвали. Оце воно загорілося там, до, мій син був, ми драбину поставили, нікого ж не було, і загасили. А, а це гасить було марно.
Угу.
Бо це дерев'яне, і він горів як, ну, як, як сірник. Це в мене на очах розірвало.
Де розірвалося?
Е, ото бачите, де діжка?
Угу.
Отам рвануло. Навіть сюди ближче. Ага, ось, ось це. Бо загоріло, то там горіло, а
Це тут будинок був.
е, е, сарай.
А, сарай.
Сарай, да. Так, але це було, о, от починаючи отакий час е, в день.
Угу.
Е, на, в три часа ночі ідіть сюди. Саме цікаве я вам покажу. Знаєте, е, ро- це, значить, роблять бомби з е, урановою начинкою.
Угу.
Так от мій сусід Короленко, він десь кілограм назбирав уже е, ці уранових осколків да, от, назбирав.
Кілограм урану? А уранових осколків.
Я назбирав і від мін, у мене повно осколків. Я єдина людина, яка е, на цій вулиці залишилась, ну, була присутня при всіх бомбьожках там і, і всіх цих е, стріль, стрільбищах. Рівно в три часа ночі після цього обстрілу і п'ять хвилин моя хата аж підскакує. Звідки я взяв, що це півтони або може й тонна бомба. Ну, я вже бачив там двісті п'ятдесят, я в кінці села, побачите.
Угу.
От. По вирві. Вирва, от ви сфотографуєте вирву. Вирва десь глибиною чотири чи п'ять метрів. Ну, вже трошки засмоктало, от подивіться. Яка глибина буде? От вирва. Звідти взяти. чотири метри буде чи п'ять? Он, подивіться, як рознесло, молода пара живе, двоє дітей, от мені їх дуже жалко.
Оце? Оцей будинок?
Ось його побудували будинок, але жили вони во врем'янку. Врем'янку рознесло. І рознесло, то фактично треба розбирати. Це, це катастрофа просто.
Он дивіться, як з'їхав будинок. Ага. Верхній етаж пішов, ну, так завалилося воно все.
Оце, оце так земля відлітала від нього, да? Ого. Ось ви побачите, яка там робота.
Звати його Олег. Е, те, що він україноненависник, е, це трапилось десь вісім років тому назад. Е, Мій син хрестить е, доньку не захотів у українську автокефальну церкву, двадцять п'ять кілометрів, щоб не їхати, вирішили тут. Ну я ж не знав.
Угу.
Він похрестив, як повинно бути, десь годину чи і півтори години. Він розказував все таке, ну і зразу показав себе як україноненависник. Мій молодший син не витримав і сказав: заткнись.
Угу. А під час війни що стало? Е, повномасштабної війни?
А під час війни є і свідчать там от люди аж на тій вулиці, що він ставив мітки. От. Коли його зробили обшук, знайшли зброю там, в общем. Ну, як і всіх попів, ви знаєте, один був за штурвалом літака, другий був коректировщиком, уже їх багато. А, наприклад, в Демідові, як можливо вам відомо, вони застрелили, багатьох застрелили українських священників.
Угу.
Тобто ер пе це це є філія, він звання капітана. Ну, всі вони, мінімум ці попи російські, вони мінімум підполковника.
А як звати його?
Олег.
Олег. А він настоятель, виходить, це що?
Ні, не стоять. Там, при, там же є черниці, він там священник, ну там службу веде, як правило, мужчина.
Угу.
До нього був хороший такий нормальний піп. От. А це таке чмо. От. Україноненависник. Що саме страшніше, що він з Полтавської області родом. Тут як <laughs> чужий хтось появляється, я зразу вискакую. Це від сто двадцятої міни. сто двадцятий калібр, мін. Осколки від міни. Але, але там уже не міни. Це ж, якщо прилетить і по голові бахне, це вже ж точно насмерть уб'є. Поїдь, і я набрав для них риби отам, де розбомбили.
У, у, у них, у них всього їсти тут стільки, що на губані.
А, а чого ж він е, просто?
Він не просто він, він, він клянчить.
Що, коли відбулося?
З восьмого на дев'яте березня. В три з чимось ночі.
Так міни чи снаряди?
А, а там же видно, що, що бомби.
Бомби?
Ну да, і самоліта.
А,
А, а там же видно їх.
да, мабуть, всі п'ятсот. Це теж такі по п'ятсот кілограм. Бо двісті п'ятдесят трохи менше. Ну, на що на село кидати такі? І, і, і я більш чим певен, що знову ж збідненим ураном.
Це для наших діток це дуже погано.
А ви були там біля них чи, чи де?
Я був, у- я, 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 я в цій теплиці якраз був в це время.
В теплиці?
Да, в цій був. Мене так звідси хоч здуло аж в цій теплиці.
Угу.
Ну що, живе остався. Ну, що це що нема куди здівати, нема куди діть їх.
Ну, ви залишаєтесь тут.
Конечно.
Будете.
А, а куди я їх діну?
Вчорашнє. Ні, ну сьогодні ще треба йти і збирати. Це забере певний час.